23 листопада у Миргороді вшанували пам'ять жертв Голодомору, які стали невинними жертвами геноциду українського народу, переживши нелюдські страждання та залишивши нам болючу спадщину пам'яті. Реквієм провели біля меморіалу «Жнива скорботи», що поряд із залізничним вокзалом. На цьому місці сьогодні зібралися люди, щоб згадати одну з найстрашніших трагедій нашої історії – Голодомор. Трагедію, яка відгукується в пам'яті кожного українця болем та гіркотою втрат. Мільйони загиблих вшанували представники місцевої влади, правоохоронних органів, громадськості та духовенства. Цей день є не лише даниною пам'яті, а й нагадуванням про важливість збереження історичної правди.
Ми повинні передати наші знання і знання наших предків на майбутньому поколінню, бо повинні ми знати історію свою. Діло в тому, що я вже казав сьогодні, що тут, на цій території 6 могильників. Це не 10 і не 20 чоловік у могилі, розумієте? Це сотні людей у тих могилах. Отут, на території бурякопункту, поховані. А ми, не знаючи, навіть знаючи, не те, що не знаючи, а знаючи, на могилах утворили бурякопункт.
Завданням сучасного покоління є передати трагедію Голодомору молодшому, щоб вона залишилася у пам'яті народу назавжди. На думку священника Сергія Лаврика, неодмінно потрібно проводити подібні заходи вшанування пам'яті, розповідати дітям в школі про події, які відбулися в роки Голодомору, та організовувати куточки пам'яті в церквах.
Ми повинні це обов'язково робити. Бо якщо ми цього не робитимемо, то, розумієте, люди, діти не знатимуть цього. Просто так воно з неба не впаде знання. Їх потрібно доносити.
Уроки цієї трагедії – попередження для майбутніх поколінь, берегти свою ідентичність, правду та незалежність. Пам'ять про Голодомор – це обов'язок кожного з нас, адже лише пам'ятаючи минуле, ми зможемо захистити майбутнє.
В першу чергу це повинен бути урок пам'яті. Урок пам'яті. Люди повинні пам'ятати і не допустити можливості повторення того всього, що відбулося. Оце найголовніший урок. Не допустити можливості повторення оцих подій, які відбулися у нас.
Для багатьох присутніх пам'ять про Голодомор – це не лише історія, а й частина їхньої сімейної трагедії. Це болючі спогади, що передаються з покоління в покоління, як нагадування про те, що подібна трагедія ніколи не повинна повторитися. Вшанування жертв Голодомору – це не просто пам'ять про минуле, це заклик до єдності, щоб зберегти нашу історію та культуру для майбутніх поколінь. Миргород, як і вся Україна, сьогодні вклоняється пам'яті тих, хто загинув. І поки свічки горять, ми згадуємо: пам'ять про Голодомор – це наша спільна відповідальність перед тими, хто не пережив ці страшні події.